Єновина, друзі, знущання над дипломатією та ТЦК призупиняє свою роботу. Знак запитання, дослухайте до кінця. Що таке знущання над дипломатією? Щойно з'явилася інформація, що Зеленський хоче поміняти посла України в США, і він це нібито обговорював з Трампом. Є кандидатури, це Шмигаль, прем'єр-міністр, на якого десь от-от мають зняти, Стефанішина, віце-прем'єр, Герман Галущенко, міністр енергетики, та Умєров. Ну, як пишуть тут інсайдери українські, що нібито Шмигаль відмовився, ну, про Стефанішину даних немає, Галущенко якби не підійде, ну, а Умєров якби теж не підходить, хоча, напевно, Умєров би хотів, бо його вся родина живе якраз в США, ну, тобто було би возз'єднання родини Умєров. І чому я назвав це знущання над дипломатією? Ну, тому що, по-перше, Галущенко – це людина, навколо якої купа корупційних пліток, скандалів в цьому міністерстві енергетики. Оці атомні блоки, незрозуміло, для чого їх закупляли, подейкують, що там мали бути відповідні відкати. Стефанішина – це взагалі катастрофа, це просто там неправдиве, ймовірно, декларування, купа корупційних скандалів. І їх пропонують на посла в США. Невже просто, ну, там Зеленський, влада не розуміє, що якщо цих людей призначать послом в США, на них будуть просто здійснювати тиск, і вони нічого зробити не зможуть, тому що реально вони, ну, мають за собою шлейф корупційних скандалів. І далі це обговорюємо. Ну, для посла в США потрібна людина, по-перше, яка зможе вести, ну, перемовини, тобто буде мати там відповідні зв'язки, буде мати повагу, ну, естеблішменту американського, а не людина, яка має корупційний шлейф за собою, і коли там з нею почнуть знайомитись, коли вже буде призначена Стефанішина або Галущенко послом, ну просто вони будуть в ЗМІ читати, які корупційні правопорушення були, і чи там висунули підозру, чи були затримання, чи були конфіскації і так далі, і тому подібне. Ну, це неприпустимі речі, тому що це не допоможе Україні налагодити комунікацію і зв'язки з США. Ну, подивимося, кого будуть призначати, тому що вже говорили одногрупник Єрмака, Точицький, оцей міністр інформації, тому що це зараз в нашій державі, ну, от сама важлива посада – це посол України в США. Тому що якщо ми призначимо когось не того або когось з корупційним шлейфом, не буде комунікації, як зараз її і немає. Тому що ніхто не хоче з нашим офісом президента говорити в адміністрації Трампа. Ну, Шмигаль, подивимося, тому що за Шмигалем таких сильних корупційних скандалів немає. Можливо, його, хоча пишуть, що нібито він якби відмовляється. Друге, це ТЦК призупиняє свою роботу. Сьогодні з'явилася така інформація, Що Вінницький ТЦК призупиняє свою роботу. Вони так і написали. Потім це спростували в командуванні сухопутних військ. Сказали, що він не призупиняє, він просто роззосереджує свою роботу в зв'язку з безпековою ситуацією в Україні. Ну, тобто, цим ударом росіян, ворога по нашим ТЦК сьогодні знов по Запорізькому і по Харківському удару. Це вже так, якщо я не помиляюсь, 5 ударів по ТЦК відбулося спрямованих, і це відбулося, ну, за 3 останніх дні. Добре, що ТЦК якби виправились, що вони не призупиняють роботу, тому що це якось трошки неправильно виглядало. Але я хочу, знаєте, що сказати, розумієте, от ворог зараз використовує ненависть людей, ну, нелюбов людей до ТЦК і саме свідомо от веде цю інформаційно-психологічну операцію. Абсолютно зрозуміло. Просто б'ють по ТЦК для того, щоб зірвати мобілізацію, і про це говорить наше керівництво. Але знаєте, що треба сказати об'єктивно? Що хто до цього довів? А довели ці масові порушення, які вказував нас омбудсмен. Тому що масові порушення прав громадян з боку ТЦК, вони призвели до нелюбові, ну я так легенько кажу, людей до ТЦК, і росіяни, ворог, це використовує тепер проти нас. От цими ударами. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.